Добре.
Давай, Дімка, давай, Дімка. Тім, не треба забігати так багато!
4.
Це помилка в нього, бачите, достатньо м'ячик доторкати.
5. Добре, молодець. Багнюк, будь ласка. А це у нас був хто? Прохарчук. Поліщук зараз. Поліщук. Поліщук, після нього Лавренюк. Готовий? Оп!
Давай, давай, Макс, давай, Макс, доторкнувся, швидко.
М'ячик торкається планки.
М'ячик має достати, м'ячик, м'ячик, а не нога.
Рухайся, рухайся. Рухайся. Торкається планки, м'яч обов'язково. Добре, 3.
Давай, Макс, давай, Макс, давай, Макс.
4. Хто на землі лежить, піднімись негайно.
Мирон!
Добре, єсть, молодець. Лавренюк, Сікорський після нього. Готовий? Оп! Добре, раз.
Давай, Вадичек, давай, Вадичек, давай, Вадик, давай, Вадик, давай, Вадик, давай, Вадик, давай.
Два.
Швидше, Вадик!
М'яч торкається планочки, торкається планочки.
Доторкайся до м'яча. Швидше, Вадим!
4. Все, 5, молодець. Сікорський, Андрусенко.
Вовка, давай, Вовка.
Готовий? Оп! Добре, раз. Два.
Куда ти побіг, космонавт? Куда ти побіг?
Три.
Давай швидше, Вова.
4. Останній. Рухайся просто. Вибігай. Добре, молодець. Андрусенко, Безпалько. Готовий? Оп! Добре, молодець.
Швидше, швидше, Тимур, швидше. Ну, швидко, Костя.
Добре, 2.
Ой. Давай, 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 давай.
3.
Тимур, для чого ти забігаєш внутрь? Достатньо м'яч доторкнути до планочки.
4.
Швидше!
Добре. Безпалько, Андрущук. Готовий? Оп!
Швидше, Рома, швидше, Рома.
Раз.
Швидше, Ромочка, швидше, Ромочка, доторкайся до планочки.
Два.
Умничка, швидше, Ромка!
Три.
М'ячом доторкайся, а не ногою.
4.
Ромка, ну швидше, котенятко, лаг собі навальяжу, спіши.
Добре.
Юля, швидше, Юля!
Андрущук, Боднарчук Єгор. Готовий? Оп!
Торкайся. Швидше, Єгор. Давай, давай, котик, давай, котик. Давай, Єгорчик, біжи, давай, Єгорка, давай, Єгорушка, давай, давай, давай. Доторкайся. Там нам м'ячом треба доторкнутися.
М'яч має торкатися планки. Вибігай, вибігай вже. Добре, єсть, єсть, єсть.
Хлопці, м'яч має торкатися, а не нога. М'ячом до сірої планочки.
Боднарчук Єгор, Кубрак Олександр. Готовий, Єгор? Оп.
Дай м'яч, будь ласка.
Два.
Швидше, Єгор. Доторкайся.
Три.
Бачиш, яка помилка? Помилка вже яка. Забігай, нічого. Доторкайтесь м'ячиком, давай.
Чотири. Добре. Кубрак, Донченко, Кіра. Готовий? Оп!
Да.
Добре, Саша, молодець. Раз.
Санька, давай, Санька, давай, Санька. Санечка, впевненіше, Санька.
Два. Добре.
Ззаді, ззаді, давай, розвертайся, котику.
Три. Чотири. Останній. Добре.
Давай, сонечко. Встань, будь ласка, сюди один.
Донченко Кіра, Берлінський Максим. Готова? Оп!
Давай, Кіра, давай, доторкнулась. Оп, умничка, швидше! Хорошо, умничка, давай, Кіра, доторкнулась, развернулась.
Добре, молодець.
Давай, давай, сонце, давай, крути головою. Давай, швидше, котику, куди же біжиш?
Три.
Назад.
Чотири.
І прямо, прямо, прямо!
Останній. Добре.
Макс.
Берлінський Максим, Соколік Іван. Готовий? Оп!
Доторкнувся, Макс! Швидше, Макс!
Раз.
Давай, Максик, давай, Максик, давай, Максик, давай, Максик.
Два. Три.
Макс, Макс, втрачаєш долі секунди, Макс, не забігай.
Чотири.
Швидше, Максик.
Добре.
Соколятко, давай.
Соколік Іван. Готовий? Оп!
Давай, Ванечка, доторкнувся.
Бендрід готується. Ванечка, м'яч до планки має...
Ванечка, м'ячом треба доторкатися, не ножкою.
Добре, зараз нормально. М'яч має торкатися планки.
Вань, куди ти втручаєшся?
Добре, так може бути. Та ні, все, стоп, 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 стоп.
Давай, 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 Ваня!
Іди сюди. Іди, стоп, іди сюди. Зупинись.
Вань, стоп, Ваня, стоп.
Зупинись. Зупинись. Ваня, іди сюди.
Сідай, два.
Нічого страшного не трапилось. Все нормально. Просто декілька разів Це не страшно. Але коли ти вже повертаєшся, відпочинь 2 хвилиночку, зараз зробиш після хлопчиків, які будуть робити дату, ти переробиш. Добре? Відпочинь і не думай плакати. Будь ласка, Давід на старт, Бендріт, після нього король і після нього Соколік. Готовий? Оп!
Давай, Давушка, давай, Давушка. Наступив. Умничка, Дава.
Добре, молодець.
Да, Дава, браво!
Молодець.
Вот.
Нічого, нічого, не хвилюйся, не хвилюйся. 3. 4.
І останній, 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 останній.
Добре, Давіде, молодець.
Початок був ідеальний в нього три. Значить, Вань, заспокойся, все гаразд.
Король Микола. Готовий? Оп!
Ідеально перші три зробив.
Добре, Коля, молодець.
Так, давай, Коленька, давай, Коленька, давай, сонечко.
2. 3. 4. 5. Добре, молодець. Будь ласка, зараз хто? Романенко, да?
Да.
Давайте після Романенка Соколік.
Ванька,
Готовий? Оп!
встали, встали, всі віри, йшов! Давно хворів!
Ні-ні, стоп, стоп, подивись, де в тебе м'яч.
Андрій!
В тебе м'яч за пів метра.
Андрій, дай м'яч зупиняй.
Давай ще раз на старт. М'яч при розвороті. Ну я можу зрозуміти, коли він отут не торкнувся. Ну коли він отут, це вже забагато. Готовий? Оп!
Андрюха, Андрюха, давай, Андрюшка, давай, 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 давай.
Ну подивись, де в тебе м'яч.
Андрій! Де ти м'яч зупиняєш, Андрійко?
Коли м'яч... Почекай, може ти не розумієш, що таке, коли він торкається? Підійди сюди. Покажи, як м'яч торкається до планки. Отак, правильно. А чому ти його зупиняєш? Давай, відпочинь, подивись, як будуть робити наступні і зробиш. Через одного, це після Соколіка буде. Ваня, давай, друже, готовий? Оп!
Давай, Ванечка, давай, Ванечка, умничка.
Два, нічого, нічого, рухайся, Ваня, молодець. Ти як вітер. Бурчик.
Опережає час.
4. Ваня останній. Браво, молодець, найкращий час.
Так, будь ласочка, зараз. Андрію, ти зрозумів суть? Оп, поїхали.
Нет, Андрій, нет! Ну треба м'ячом доторкнутися, Андрій!
Андрюша, синок, давай, припинили шутейство. Остання спроба. Не зробив правильно, не здав тест. Домовились?
Давай уважніше!
Готовий? Оп! Раз, єсть, так може бути.
М'ячом доторкнутися.
Два, молодець. Три, браво, умніця. Все правильно робиш. Чотири, ну ти бач, ти розумієш, виходить в триндюліни.
Відійдіть, відійдіть туди, діти!
Добре, молодець.
Сказали же не стояти напроти планочок. Тіма, так само, Тімочка, давай.
Войціцький Тимофій і після нього Шмоняк Артем. Готовий? Оп! Добре, молодець.
Давай, Тімка, давай, Тімка, давай, Тімка, давай, Тімка, молодчинка.
Раз.
Тімка, швидше, Тімочко.
Два. Три.
Давай, Тімочка, давай, Тімочка, давай, Тімочка.
Чотири.
Останнє, брат, останнє.
Останній. Добре, браво.
Тьома, бери м'яч.
Будь ласка, Шмоняк Артем, Тютюнов Тимур.
Тьомка, там не стій.
Готовий, Артем? Оп!
Малащук, поклади м'яч. Так, розвертайся назад, давай, умничка, прямо біжи, прямо біжи, прямо. Умничка, розвертайся, всерединку, всерединку і знов до синіх, да.
Два.
Давай, Тьомка, ти молодець. Ай, нічого, нічого, давай, ще, ще, сонечко, давай, молодець.
Три.
4 і назад.
Чотири. Молодець. Молодець, останній. Просто вибігай. Просто вибігай. Браво, молодець. Будь ласка, Тютюнов Тимур готовий? Бачу, готовий. Оп!
Давай, Тимур, давай, Тимур. Оп, умничка, браво, Тимур.
Раз.
Центр, центр, да. Пішов далі. Не мовчи, швидше, швидше, сонечко, швидше, сонечко.
Два. Тебе може.
Умничка, всерединку до синього біжиш.
А де тут пройти? Я не знаю.
Давай, давай, Тимурчик, можеш, можеш.
Подайте м'яч, хлопчики, добре.
Давай, давай, Тимур, назад.
І останній, останній.
Останній прямо, давай швидше.
Добре, молодець. Так, будь ласочка, у нас перша частина групи. Боровський, Тлустенко, Залюбівський готуються в такій послідовності.
Стали, стали, порухали, давай, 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 щоб не замерзло.
Готовий? Оп!
Давай, давай, давай.
Раз, м'ячик торкається планочки, будь ласка, Тимофій. Два,
Давай, Боря, Боря, давай, давай, Тіма, давай, Тіма, давай, Тіма.
три, чотири.
Швидше.
Добре, п'ять, молодець.
Хлустенко Залюбівський. Готовий? Оп!
Юра, доторкайся м'ячем до стойки,
М'ячик торкається планки.
Да.
Два. Нормально, хорошо.
Далі!
Три.
Да, Юрчик. Да, Юрчик, швидше.
Чотири. Останній, все, молодець, єсть.
Юра, все, Юра.
Будь ласка, Залюбівський, Оцабрика. <coughs> Готовий? Оп!
Давай, Мирон, давай, Мирончик, давай, Мирончик. Швидше, Мира.
Раз.
Да, Мирон. Мирон, доторкатися до планки.
Три. М'яч торкається планки.
Давай, Мирончик, давай, Мирончик, давай, давай, Мирончик, давай, Мирончик, останній.
Добре, єсть. Оцабрика Хмара. Готовий? Оп! Раз. В серединочку не забувай ножку ставить. Два. І м'ячик має торкатися до планочки.
Швидше.
Три.
Ні, ну вийди так. Бачиш, мене п'ятого разу.
Чотири. Останній.
Швидше, через центр.
Добре. Хмара Гаращук. Готовий? Оп!
Давай, Матвій, давай, Матвій. Да, швидше, Матя. Ну, доторкайся, доторкайся.
М'яч торкається планочки. Добре, чотири. Добре, єсть.
М'яч там не пасуємося.
Гаращук Підгурський. Готовий? Готовий? Оп! Раз. Два. Три.
Макса! Ні, очі. Да,
Чотири. Добре. Підгурський Курдибаха. Готовий? Оп!
да, Коля, да, Коля, да, Коля, браво, Коля.
М'ячик торкається, Коленька торкається планочки. Добре, так може бути.
Браво, Матвійко, прямо, прямо, давай, Коляныч, Коляныч, давай.
Добре, може бути так. Добре, останній. Добре. Курдибаха Люлько. Готовий? Оп! М'ячик торкається планки. Два, може бути, єсть. Три. Чотири. Добре.
Погано. Ти вдівай.
Люлько Панченко. Готовий? Оп!
Да, Люль, молодець. Да, Люль, молодець.
Два. Три.
Боже, ти що?
Чотири. Рухайся, рухайся.
Курдибахи.
Добре. 17,76. Панченко Кравчук. Готовий? Оп!
Давай, Артурчик, давай, Артурчик, давай.
Добре, Артурчик, молодець. Два.
Торкайся, доторкайся, сонечко, давай.
Три. Чотири.
Останній, брат, останній, давай, можеш, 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 можеш. Браво, молодець, що ти хорошо.
Добре.
Шапку вдягни.
Кравчук Бакулін. Готовий? Оп!
Я не пам'ятаю, які ворота. Будемо дивитися.
Два.
Да, Крава.
Три.
Да, Крава. Сейчас знаю.
Чотири. Останній. Браво!
Браво, Кирил.
Бакулін Малащук. Готовий? Оп!
Давай, Назарчик, давай.
Раз.
Давай, Данчик, давай, Дань, давай, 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 Дань.
Два. М'ячик торкається планочки, трошки ближче. І в центр не забувай забігати. Чотири. Добре.
Вдівайся, йди.
Будь ласка, Малащук Попович. Готовий? Оп! М'ячик торкається планки.
Доторкатися до
Два. Три.
Чотири.
Останнє, брат, останнє, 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 останнє.
Добре. Попович Волков. Готовий? Оп! Добре, молодець.
Швидше, дама, швидше, дама, швидше, дама.
Добре, два. М'ячик торкається планки. Три. Добре.
Все, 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 брат.
Волков Грозін. Готовий? Оп!
Давай, Ванька, давай, Ванька, давай, Ванька. Хорошо, Ванюш, давай, Ванюш, давай, Ванюш, давай.
Два.
Молодець, Ванечка, давай. Ще, Ванюшка, ще.
Три. Добігаємо, добігаємо до центра.
Ваня, в центр забігаємо завжди.
Чотири.
Гросі, в центр завжди забігаємо. Вань!
Добре, п'ять, єсть.
Ти що не бачиш, куди треба заходити, Вань?
Грозін Рижов. Готовий? Оп! Раз.
Молодець, Владичек, молодець, Владичек, центр. Да, Владичек, давай, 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 Владик.
Два.
Красунчик, Владик.
Три.
Браво, Владик.
Чотири.
Давай, Владик, давай, нічого, Владик, нічого, давай, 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 давай.
Добре. Рижов, Боднарчук, Даніл. Готовий? Оп!
Давай, Тьома, давай, Тьома, давай, Тьома. Раз, розвернувся, швидше, Тьомка. Пока не знаємо. Доторкнувся, Тьом, швидше, Тьом!
Олексій, це ті, хто зробили, це все для них уже.
Все, так?
Да, так що можеш їх одягати, і вони нехай рухаються. Чотири. Останній. Добре. 24,57. Боднарчук Даніїл, Багнюк Матвій готуються завершувати. Готовий? Оп! Раз. Два.
І зробили?
Три.
Зробив, Тимур?
Чотири. Останній. Добре, браво. Багнюк Матвій завершує. Готовий? Оп! Добре, Мотя, молодець. Молодець, Матвію.
Давай, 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 давай.
Два. Прекрасна робота. Все чітко розраховуєш прямо на планочці. Три. Браво. Чотири. Останній, синок, останній. Браво. Просто вибігають. Умнічка.
Так, молодці.